Сьогодні розбираємо поважні причини неявки по повістці, у тому числі по бойовій. Вітаю, я адвокат Марченко Поліна, і на цьому ютуб-каналі ми продовжуємо говорити про ваші права, про зміни в законодавстві, а головне про те, як захищати ваші права, коли вони порушуються. І сьогодні хочу обговорити, ну, дуже актуальну тему з огляду на останні зміни в законодавстві. Хто пропустив, нещодавно Кабінет міністрів України затвердив такі зміни, що відтепер бойові повістки, тобто ті самі мобілізаційні розпорядження, будуть приходити Укрпоштою. І відповідно, якщо ви не з'явитесь за таким мобілізаційним розпорядженням або навіть не заберете його з Укрпошти, бо, можливо, навіть не встигнете його забрати, то кримінальна відповідальність за ухилення від мобілізації вам буде гарантована. Більш детальніше про ці нововведення, про те, чого варто очікувати, як буде відбуватись процедура вручення повісток через Укрпошту, розбиралось в цьому відео. Хто не бачив, обов'язково передивіться, тому що там розібрали все від А до Я, як то кажуть. І у коментарях під цим відео ви мені писали про те, що а які ж є поважні причини неявки по повістці, у тому числі по бойовій повістці. Чи існують загалом такі випадки, коли в силу об'єктивних підстав чи якихось інших ситуацій немає можливості саме в той день з'явитись за бойовою повісткою? Чи будуть якісь наслідки неявки за такою повісткою, чи існують такі підстави, що це за підстава і що взагалі закон говорить стосовно наявності поважних причин неявки за бойовою повісткою, та в принципі навіть за звичайною. Але загалом не буду довго ходити навколо цього питання, а відразу відповім так, чинним законодавством передбачені поважні причини неявки по повістці, по будь-якій повістці, чи то на уточнення даних, чи то на В Л К, чи то по тій самій бойовій повістці, на підставі якої відбувається мобілізація, або за неявку, по якій відбувається відкриття кримінальної справи за ухилення від мобілізації. І закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а саме стаття двадцять друга, дає нам дуже чітке і зрозуміле визначення про те, що да, існують поважні причини неявки по будь-якій повістці. І давайте розберемо, що це за підстави, як ними скористатися і які є нюанси, про які вам обов'язково треба знати. Тож, давайте подивимося, що говорить нам ця двадцять друга стаття. Поважними причинами неприбуття громадянина у срок, визначений у повістці, які підтверджені документами відповідних державних органів, установ та організацій, незалежно від форми власності, визнаються перешкоди стихійного характеру, хвороба громадянина, воєнні дії на відповідній території або їх наслідки, або інші обставини, які позбавили його можливості особисто прибути у визначений строк і термін, смерть близького родича, дитини, рідних братів, сестер або близьких родичів його дружини. Тож, як бачимо, чинним законодавством передбачено аж чотири поважних причини неявки по будь-якій повістці. Але хочу вас застерегти, що не всі із вказаних поважних причин на практиці будуть працювати. Давайте розберемо кожну з них, і ви зрозумієте, чому вони не працюють. По-перше, це перешкоди стихійного характеру. Ми маємо розуміти, що це мають бути такі сильні перешкоди стихійного характеру, які унеможливили, в принципі, ваше фізичне прибуття. І мова йде не про дощ, не про зливу, а про щось таке, що, в принципі, паралізувало роботу всього міста, центру комплектування, в принципі, в цей день нічого не працювало. Тут можна, як приклад, привести цунамі, тайфун, землетрус або щось подібне. Але ми з вами розуміємо, що в Україні, на щастя, такого не відбувається. На цю поважну причину ви, в принципі, не зможете посилатись, тому що вам її треба буде підтвердити ще документально. Друга поважна причина, яка на практиці також не завжди працює, це воєнні дії або їх наслідки на відповідній території. І чому це не працює, можливо, запитаєте ви, але насправді давайте подумаємо. У нас, в принципі, по всій території України оголошений воєнний стан. І щодня у нас лунають повітряні тривоги, періодично деякі міста України зазнають ракетних обстрілів, і, в принципі, можна сказати, що да, на певній території є певні наслідки воєнних дій. Але тут треба дивитися із сторони практики. Чи працює в цей день, наприклад, той же центр комплектування, чи була в цей день повітряна тривога і чи лунала вона цілий день, і вона унеможливила ваше прибуття до центру комплектування. І тут ми маємо розуміти, що посилатися на ці поважні причини, які стосуються воєнних дій і їх наслідків, ми можемо тоді, коли, наприклад, в силу обстрілів ви не могли вийти з укриття або із свого власного будинку, аби прибути до центру комплектування. І, в принципі, наприклад, карта повітряних тривог, вона зможе це підтвердити, що, наприклад, цілий день, там, наприклад, з восьмої ранку до дванадцятої ночі лунала повітряна тривога, цілий день були ракетні обстріли і не було можливості прибути до центру комплектування. Тільки тоді це буде визнаватися поважною причиною. Третя поважна причина, яка також маловірогідно що спрацює, це смерть близького родича. І тут ми з вами також розуміємо, що смерть – це незаплановане явище, і спланувати його в день візиту в центр комплектування по повістці ми також не можемо. Ну, звісно, хочу нагадати, що ще більше практичних порад стосовно захисту ваших прав я щоденно розповідаю у себе в юридичному блозі в Instagram. Хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться, посилання зверху залишаю. Обов'язково переходьте та підписуйтесь. І одна єдина поважна причина, яка працювала і досі працює, і, на мою думку, буде ще працювати досить таки тривалий час, це хвороба громадянина. Що мається на увазі? Мається на увазі не коли ви залишились вдома, тому що у вас нежить, чи у вас трохи підвищилась температура, чи, можливо, у вас навіть боліла голова, і ви вирішили залишитись вдома, почекати, можливо, поки вам стане легше, а вам легше за цілий день так і не стало, і, відповідно, ви не пішли до центру комплектування. Тут ви маєте розуміти, що у вас має бути документальне підтвердження вашого поганого стану здоров'я, яке призвело до того, що ви не з'явились до центру комплектування. І тут доречно говорити про те, що, наприклад, напередодні отримання повістки, чи, можливо, після того, як ви отримали повістку, у вас стан здоров'я різко погіршився, що призвело до відкриття лікарняного, до вашої госпіталізації і перебування чи то на лікарняному, чи то на госпіталізації. І, відповідно, в той день, коли ви мали з'явитись за повісткою, ви знаходились на лікарняному, ось це і буде вважатися поважною причиною неявки по повістці, у тому числі навіть по бойовій, на підставі якої відбувається мобілізація. Але найголовніше, що вам треба пам'ятати про ось ці поважні причини неявки по повістці. По-перше, недостатньо просто мати таку поважну причину, про неї треба обов'язково повідомити центр комплектування. І для такого повідомлення у вас є лише три дні від дати, яка вказана у повістці. Грубо кажучи, якщо у вас повістка на десяте серпня, то вам Треба обов'язково повідомити письмово центр комплектування про таку поважну причину максимум до тринадцятого серпня, для того, щоб це не рахувалось ухиленням від мобілізації, щоб це не рахувалось неявкою по повістці, а щоб це було зафіксовано як наявність поважної причини неявки по повістці. Але і це ще не все. Якщо ви думаєте, що повідомити центр комплектування про те, що у вас є поважна причина, це достатньо, щоб потім, в принципі, забути про центр комплектування, бо повістка ж уже якби просрочена, ви по ній не з'явились, бо була поважна причина. Ні, друзі, тепер це абсолютно не так. І від того моменту, як у вас закінчилась ваша поважна причина, у вас є сім днів, щоб з'явитися до центру комплектування самостійно, не чекаючи ніякого виклику. Тобто ми зараз бачимо, що неможливо скасувати, наприклад, ту саму бойову повістку. Її можна відтермінувати, але ніяк не скасувати жодним чином. Ну і підсумовуючи це відео, ось що хочу сказати. Так, чинним законодавством передбачені поважні причини неявки по повістці, по будь-якій повістці, у тому числі і по бойовій повістці. Всього існує чотири поважних причини, але реально діючих це лише одна єдина поважна причина – це по стану здоров'я, і це має бути пов'язано з вашим лікарняним чи вашою госпіталізацією. І найважливіше, про такий лікарняний чи госпіталізацію вам треба повідомити в межах трьох днів, починаючи від дати, яка вказана у повістці, і з'явитись протягом семи днів до центру комплектування від моменту, коли ваш лікарняний або ваша інша поважна причина закінчиться. Але чи будуть брати центр комплектування до уваги такі поважні причини за неявку по бойовій повістці, яка була направлена Укрпоштою, ми з вами скоро побачимо. Ну і, звісно, запитаю вашу думку. Як думаєте, чи буде брати центр комплектування до уваги те, що були поважні причини неявки по бойовій повістці? Напишіть в коментарях. Ну і традиційно нагадую, що якщо вам необхідна юридична допомога чи консультація, я завжди на зв'язку, свої контакти залишаю в дописі під цим відео. Ну і звісно ж, ваша підтримка допомагає розвиватись цьому блогу, тому обов'язково поставте лайк, натисніть на дзвіночок, аби не пропустити наступне відео, поширте це відео своїм друзям, аби вони також знали ці важливі нюанси. Ну, якщо ви досі не підписані на цей канал, однозначно підпишіться, тому що тут розповідаю виключно про практику, ніякої теорії.